Діагностувальна робота з теми «Людина й історія». Перший варіант. Завдання один. Оберіть і випишіть, у якій країні вперше навчилися виробляти шовк. А. Греція, Б. Китай, В. Єгипет. Завдання два. Оберіть і випишіть, які з країн розташовуються в Азії. Ізраїль, Китай, Греція, Італія. Випишіть лише правильні варіанти. Завдання три. Оберіть і випишіть, як називався козацький човен. А. Горобець, Б. Чайка, В. Беркут. Якщо потрібно більше часу для роздумів, поставте відео на паузу. Завдання чотири. Оберіть і випишіть, хто в нашій країні створив перші друковані книжки. А. Нестор Літописець, Б. Іван Федоров, В. Кирило і Мефодій. Завдання п'ять. Спишіть, поставивши в правильну послідовність існування держав на території сучасної України. Гетьманщина або Військо Запорозьке, Київська Русь та Галицько-Волинське князівство. Завдання шість. Спишіть і доповніть речення. Відео можете поставити на паузу і виконати його. Завдання сім. Розгляньте зображення танцюриста. Поміркуйте та напишіть, чому гопак – це не просто танець, а вид бойового мистецтва.